В ефірі програма «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю! Сьогодні ви побачите. На Прикарпатті викрили на хабарі суддю та його посередника адвоката. Надвірнянщина. Водій вчинив Д Т П і хотів відкупитися хабарем. У Франківську виявили водія з ознаками сп'яніння, що вчинив Д Т П та втік. У Шепарівцях зупинили водія з підробленими документами. В Коломиї поліцейські затримали мешканця громади, який обікрав кіоск. Аварія сталася у Калуському районі. Мотоцикліста госпіталізували. Мешканець Надвірнянщини зберігав вдома зброю та боєприпаси. Кіберполіція викрила злочинну групу у привласненні десяти мільйонів гривень. Горів гуртожиток в Івано-Франківську. Оперативники управління стратегічних розслідувань в Івано-Франківській області, Нацполіції та детективи НАБУ викрили суддю одного з міськрайонних судів та посередника. Фігуранти отримали тисячу двісті доларів США неправомірної вигоди за винесення рішення про непритягнення особи до адміністративної відповідальності. тридцятого вересня судді повідомили про підозру. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює спеціалізована антикорупційна прокуратура. тридцятого вересня співробітники сектору реагування патрульної поліції Надвірнянщини під час несення служби на території обслуговування в селі Пасічна виявили факт аварії. Інспектори встановили, що керманич Audi А шість не обрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням та з'їхав у кювет. В Д Т П ніхто не постраждав. Під час спілкування з водієм інспектори запідозрили, що він знаходиться в стані сп'яніння, та запропонували йому пройти освідування за допомогою драгера або у медичному закладі. Він відмовився. Під час складання адміністративних протоколів водій запропонував працівникам поліції сто доларів неправомірної вигоди, аби уникнути відповідальності. Поліцейські кілька разів попередили чоловіка про кримінальну відповідальність за подібні пропозиції, але він продовжував наполягати. Для подальшого документування злочину інспектори викликали слідчо-оперативну групу поліції та співробітників Івано-Франківського управління Департаменту внутрішньої безпеки. Тепер, окрім адміністративної відповідальності, правопорушникові доведеться нести і кримінальну. першого жовтня під час патрулювання території обслуговування співробітники сектору реагування патрульної поліції Надвірнянщини у селі Білі Ослави помітили автомобіль Volkswagen Passat бе п'ять, який рухався з порушенням правил дорожнього руху.
Під час спілкування з керманичем з'ясувалося, що він на підпитку. Пройти освідування на місці чи в медичному закладі для встановлення стану алкогольного сп'яніння чоловік відмовився. Тож поліцейські склали на порушника протокол. Наступного дня тридцятип'ятирічний керманич прийшов до відділу поліції, щоб домовитися, та у службовому кабінеті дав правоохоронцю сто доларів і дві тисячі гривень, аби той не направляв складені адмінматеріали до суду. Поліцейський попередив його про відповідальність за надання неправомірної вигоди, однак порушник продовжував наполягати. За фактом пропозиції неправомірної вигоди слідство розпочало кримінальне провадження. За таке правопорушення передбачено покарання до чотирьох років позбавлення волі. В Івано-Франківську патрульні виявили водія з ознаками сп'яніння, що вчинив Д Т П та втік з місця. Заявник повідомив, водій на автомобілі «Ауді» вчинив наїзд на його автомобіль «Ауді» та поїхав з місця пригоди. Інспектори виявили та зупинили вказаний автомобіль, що мав характерні для Д Т П пошкодження на вулиці Симоненка обласного центру. Під час спілкування з двадцятип'ятирічним водієм інспектори помітили в нього ознаки наркотичного сп'яніння. Чоловік погодився пройти освідування в медичному закладі, де лікар підтвердив, що водій перебуває в стані сп'яніння. На водія поліцейські склали чотири адмінматеріали. А у Шепарівцях патрульні зупинили «Опель» за перевищення швидкісного режиму. Під час перевірки документів тридцятиоднорічного водія патрульні виявили ознаки підробки водійського посвідчення. Документи містили невідповідність водяних знаків. Інспектори склали на водія адмінматеріал та викликали на місце слідчо-оперативну групу для встановлення обставин. Під час нічного патрулювання в Коломиї наряд поліції помітив підозрілого чоловіка, який при появі правоохоронців пришвидшив хід. Поліцейські зупинили його для перевірки документів. Було встановлено, що останній обікрав місцевий кіоск та намагався втекти, однак був затриманий поліцейськими. Співробітники поліції з'ясували, що двадцятишестирічний мешканець Коломийської громади розбив вікно у кіоску, після цього проник всередину та викрав гроші. В минулому фігурант судимий за майнові злочини. Крадія слідчі затримали, викрадені кошти поліцейські вилучили. Зловмисника помістили до ізолятора тимчасового тримання. двадцять сьомого вересня на службу сто два надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду в селі Верхня Калуського району. Правоохоронці попередньо встановили, що тридцятидворічна водійка Ауді, мешканка села Верхня, не переконалась у безпеці руху та здійснила поворот ліворуч. В результаті маневру здійснила наїзд на мотоцикл, який рухався в попутному напрямку. сорокавосьмирічний мотоцикліст, місцевий мешканець, отримав тілесні ушкодження. Його госпіталізували. Водійку перевірили на стан сп'яніння, за кермом вона була тверезою.
У неділю на лінію сто два надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, яка трапилася в селі Старий Мізунь. На місце одразу виїхала слідчо-оперативна група. Правоохоронці з'ясували, що водій, тридцятиоднорічний місцевий мешканець, керуючи автомобілем Дачія Сандеро, вчинив наїзд на сімдесятирічного велосипедиста. Останній рухався у зустрічному напрямку та раптово повернув праворуч. В результаті Д Т П пенсіонер отримав важкі травми та госпіталізований до Калуської Ц Р Л. Керманич транспортного засобу був тверезий. Поліцейські отримали інформацію про незаконне зберігання вогнепальної зброї в тридцятичотирирічного мешканця Надвірнянського району. Того ж дня оперативники провели обшук за місцем проживання чоловіка. Поліцейські виявили та вилучили близько шістдесяти предметів, схожих на набої та гвинтівку. Вилучене направили на експертизу, аби з'ясувати її походження. Закликаємо громадян, які зберігають або знають про факти зберігання незареєстрованої зброї, боєприпасів чи інших вибухонебезпечних предметів іншими особами, повідомити про це до поліції, зателефонувавши за номером сто два. Кіберполіція викрила злочинну групу у привласненні десяти мільйонів під виглядом послуг працевлаштування. За допомогою власного веб-сайту фігуранти пропонували українцям платні послуги з працевлаштування за кордоном. Однак, отримавши гроші, клієнтів зникали.
Кіберполіція та слідчі поліції Києва викрили злочинну групу у привласненні десяти мільйонів гривень під виглядом послуг працевлаштування. До схеми онлайн-шахрайства входило тринадцять фігурантів. Організатор створив власний веб-сайт та координував дії інших учасників. На сайті імітувалося надання послуг працевлаштування для українців за кордоном. Однак після отримання передплати у розмірі двохсот п'ятдесяти євро фігуранти зникали та не виходили на зв'язок, не виконав взятих на себе обов'язків. За попередніми даними, від злочинної схеми постраждало щонайменше тисяча осіб на загальну суму близько десяти мільйонів гривень. Правоохоронці провели двадцять чотири обшуки за місцями проживання фігурантів та за місцями їхньої роботи. Вилучено понад сто одиниць комп'ютерної техніки, мобільні телефони, документація та банківські картки. Також вилучено один мільйон гривень готівкою, тридцять п'ять тисяч доларів та дванадцять тисяч євро. Зловмисникам оголошено про підозру за частиною другою статті двісті п'ятдесят п'ятої Кримінального кодексу України – це створення та керівництво злочинною спільнотою або організацією, а також участь в ній, та частиною четвертою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України – це шахрайство. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. На даний час суд обрав дев'ятьом підозрюваним запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, ще двом обрано цілодобовий домашній арешт. Що стосується інших учасників кримінального провадження, суд продовжує брати їм запобіжні заходи. Досудове розслідування триває.
Горів гуртожиток. В Івано-Франківську вогнеборці ліквідували займання. Інцидент трапився вночі першого жовтня. Постраждалих немає, триста п'ятдесят людей евакуювали.
Почула якийсь запах диму трішки та е, звук сигналізації. Я подумала, що, можливо, здалося. Вийшла на коридор, посвітила фонариком, тому що виключене світло в гуртожитку. Замітила трішки кількість диму, перейшла на інше крило, пішла на звук сигналізації і замітила, що з мусоропровіду йде дуже велика кількість диму.
Працювала сигналізація на пульті, ну, подивилася дев'ятий поверх. Зразу я піднявся, взяв вогнегасник і побіг на дев'ятий поверх на цей. Підійшов до тої сторони і сміттєпровода на цей йшов дим. Зайти не можна було на це. Я взяв мегафон з собою зразу на цей тим і по мегафону і стукнуло в двері зразу на те, щоб виходили всі на двір.
Першого жовтня о третій чотирнадцять до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в місті Івано-Франківськ по вулиці Тролейбусна. По прибутті до місця пожежі було встановлено, що горить сміттєпровід від між восьмим та дев'ятим поверхом дев'ятиповерхової будівлі гуртожитку номер один Івано-Франківського національного медичного університету. Рятувальники спільно з адміністрацією гуртожитку провели евакуацію та вивели на свіже повітря близько триста п'ятдесят студентів. О третій тридцять вісім пожежу локалізували, о третій п'ятдесят ліквідували. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Потерпілих на пожежі немає, причина наразі встановлюється. До ліквідації даної пожежі було залучено тридцять чоловік особового складу та дев'ять одиниць техніки.
Впродовж року на території Прикарпаття було виявлено більше трьох сотень вибухонебезпечних предметів. Детальніше в наступному матеріалі.
З початку року на території Прикарпаття було виявлено більше трьох сотень вибухонебезпечних предметів. На такі знахідки люди натрапляють на відкритих територіях, в полі, в лісі, на присадибних ділянках під час проведення господарських робіт, під час прогулянок і навіть на власних подвір'ях громадян. Лише впродовж минулого тижня групою піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Де Ес Ен Ес в області було здійснено два виїзди для вилучення, а в подальшому знищення небезпечних знахідок часів Другої світової війни. Так, двадцять шостого вересня працівниками групи піротехнічних робіт було знищено одну мінометну міну, виявлену на присадибній ділянці в місті Яремче Надвірнянського району, та один артилерійський снаряд, виявлений на відкритій території в місті Івано-Франківську. Також двадцять сьомого вересня до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в селі Поляниця Надвірнянського району на відкритій території присадибної ділянки виявлено один артилерійський снаряд часів Другої світової війни. Всі небезпечні знахідки було вилучено та в подальшому знищено у спеціально відведених місцях. Працівники служби порятунку звертаються до всіх мешканців краю з проханням бути вкрай обережними та вчити дітей правил поведінки у разі виявлення вибухонебезпечних або невідомих предметів.
Звертаюся до мешканців Прикарпаття.
У разі виявлення вибухонебезпечного предмету категорично забороняється переносити його, пробувати самотужки розбирати, кидати його у вогнище.
Якщо ви виявили вибухонебезпечний чи просто підозрілий предмет, негайно повідомте за номером телефону сто один.
А рятувальники відшукали заблукалого чоловіка та надали допомогу туристові в горах. Більш розлогіше в матеріалі Де Ес Ен Ес.
Попри всі прохання працівників служби порятунку, люди й надалі продовжують нехтувати елементарними правилами безпеки, через що потрапляють в різні небезпечні ситуації, в яких без допомоги рятувальників не обійтись. Так, двадцять четвертого вересня вночі до оперативно-координаційного центру Головного управління Де Ес Ен Ес області поступило повідомлення від жителя міста Львів про те, що під час риболовлі на місцевому озері в селі Одаї Тисменицької територіальної громади його колега довготривалий час не повертається до місця риболовлі. Чоловік вирушив в сторону лісу, ймовірно, там і заблукав. Для проведення пошуково-рятувальних робіт було направлено рятувальників пошуково-рятувального відділення міста Івано-Франківськ. Рятувальники знайшли заблукалого чоловіка та супроводили до виходу з лісу у задовільному стані. Також двадцять п'ятого вересня до служби порятунку поступило повідомлення від жінки про те, що під час спуску з гори Хом'як в селі Татарів її чоловік відчув погіршення самопочуття та потребує допомоги рятувальників. Для надання допомоги постраждалому було направлено рятувальників пошуково-рятувального відділення селища Ворохта. Рятувальники, прибувши до постраждалого чоловіка, надали йому першу долікарську допомогу, після чого транспортували постраждалого до підніжжя гори Хом'як, звідки чоловік на власному транспорті направився до місця постійного проживання. Наголошуємо на тому, що туристам слід відповідально ставитись до власної безпеки під час перебування в горах, дбайте про свою безпеку і у випадку виникнення надзвичайної події негайно телефонуйте до служби порятунку за номером сто один або відправляйте повідомлення СОС за допомогою мобільного додатку «Порятунок у горах», який призначений для комунікації туристів з рятувальною службою.
Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці та Ютубі. Побачимось наступної середи. Будьте обережними.